Українські захисники і далі рухаються вперед на Бахмутському напрямку. Протягом минулої доби наші сили оборони просунулися на пів кілометра. Окупанти всіма силами намагаються взяти місто. Там не припиняються жорстокі бої, повідомив речник Східного угруповання військ Зе Ес У Сергій Череватий. Маріупольці чекають на звільнення і натякають окупантам, що прихід Збройних сил України вже близько. На проспекті Будівельників розвісили плакати з написами «Українське літо» та світлинами українських військових, які звільняють місто. А я нагадаю, що за Путіна в Україні вже вмерли понад двісті тисяч росіян. Лише за минулу добу наші збройні сили докинули до пекла ще шістсот десять ворогів. Росія вже втратила у війні проти України армію, як у шістнадцяти країн НАТО, які разом налічують сто дев'яносто три тисячі осіб. Тим часом обстріли Росії у трьох областях стали інтенсивніші. Про це повідомила заступниця міністра оборони Ганна Маляр. За останній тиждень з восьмого по шістнадцяте травня найбільше зазнала обстрілів Сумська область – це сто десять, Чернігівська – двадцять дев'ять, Харківська – двадцять три обстріли. Йдеться лише про ракетні удари. Щодо Харківщини, то за даними голови ОВА, за останній місяць ворог приблизно сто сорок разів обстріляв прикордонні населені пункти області.
Ворог обстрілює наші населені пункти, які знаходяться на прикордонні, з, з усіх видів озброєння: артилерія, авіація, танки, міномети, гради, смерчі, урагани. Ворог обирає цілеспрямовано виключно цивільні об'єкти для того, щоб у подальшому здійснювати терор нашого населення.
На Херсонщині росіяни вбили дитину, повідомили в Офісі президента. Це сталося внаслідок обстрілів в Зеленівці. Батько приніс її до лікарні на руках. Також поранення отримали ще дві людини, всі вони перебували біля магазину. Додам, що в ніч на сімнадцяте травня росіяни, ймовірно, ракетою влучили в багатоповерхівку на Херсонщині. У дев'ятиповерхівці знищено квартири з першого по п'ятий поверхи. Внаслідок влучання почалася пожежа, займання ліквідували. Люди, на щастя, не постраждали, адже раніше мешканців з будинку відселили.